Маєте якісь побажання чи зауваження, чи на щось ви скаржитесь конкретно?
Я скажу, що робив 13 років, охороняв універмаг.
Бачили, та, заохочувались, та.
Мене хвалили, щомісяця давали, я маю, як треба привезу.
Так. Та.
І тут мені на 60, проводили на 60 років.
А зараз, в чому у вас зараз проблема? Чим ви зараз незадоволені?
Проблема, що вони забрали той пай, вони мені і паю не дають, всім дали по 2 тисячі з універмагу.
Хто не дає?
Всім по 2 тисячі продавцям, то продавцеві ліпше було, як вночі сторожувати, мені вважати на всі.
Тобто вашу частку пай в цьому товаристві, кооперативі, так я зрозуміла?
Так.
Вам не дають. Ви були учасником товариства.
Так, повний пай. Вони мені, бо декотрі менше робив, має менший пай. А я маю повний пай, все було з похвальними грамотами.
А як називається правильно зараз той кооператив?
Та як райспоживспілка.
Не дають вам частку в товаристві, так? Ви були членом цього товариства, вийшли з нього, звільнили вас і не оплатили вам, так, вашу частку?
Ну, бо я з села основне собі всі було, пані, а от тепер кілько є, там може 10 є, навіть не знаю. А тоді я обрахував, я був сторож. Директор був більше як 20 літ директором, і він не знав, кілько є продавців і жінок.
Угу.
А
Я зрозуміла. Іван Михайлович, а ви зверталися до певних органів правоохоронних чи до самого міського споживчого товариства?
я вже ходив, їх тепер поміняли ті органи, то і там десь є, ще сидить, то і там.
Коли?
А що ми зробимо? А що ми зробимо?
То ви коли, хоча б приблизно, коли ви зверталися? Того року, минулого року?
Минулого, та я вже ходив.
А в прокуратуру ви зверталися?
Ні.
Не звертались. В міліцію зверталися?
А що мені міліція? Мене міліція.
Ні, ну ми виясняємо, щоб знати, що ми маємо перевірити і хто не
Міліція, о, подивіться, мої фотографії, міліція мене не вважає,
А чого не вважає?
бо я є українець правдивий. Я сидів в тюрмі, носив їсти партизанам, все, дали мені, о, я є воїн УПА.
Бачимо. Добре, все, ми зрозуміли, значить ми вияснимо місце знаходження того товариства, коли ви зверталися і чи маєте ви право на отримання акцій часток в тому товаристві.
Несли.
Вам прийде письмова відповідь і прокуратура перевірить той факт.
Я про що пишу.
То ви самі пишете, так?
Я собі усяду вечір, ох, незалежна Україна, в чиїх руках ти, мамо, є. Як розгадаю твою долю, то плаче серденько моє. Щойно з неволі ти воскресла, і гімн лунає рідний твій, і прапор можна вільно нести, і тризуб додає надій. Но в нашій вільній Україні живе багато ворогів. Як надивлюсь на нашу волю, то стигне кров, лютує гнів, то великий вірш. А я тепер остатній написав.
То можна запропонувати засобам масової інформації опублікувати. До речі, дуже гарні вірші, і нехай знають мешканці, які працюють, живуть тут у нас громадяни.
Бо я тепер написав, вже сів, вже 25 років, як наша країна з тамтого світа встала. Мене вбивали, а я жива ще на весь світ сказала. Всі стараємось, хай Україна не вмре, не загине, прийде ще час, настане й день, вона неправду скине з рук бідного народу мого, який, знедолений віками, зазнавши горя немалого, по тюрмах битий був катами, які український хліб їли, а людською кров'ю запивали, людей, які ще хотіли жити, живих у землю загортали, тим хотіли Україну зовсім зруйнувати, а народ український у рабство забрати, вдягнути всіх нас в ту диявола шкіру, щоб знищити мову і церкву, і віру. Но цього не стало, не знищили віру, як встидно всім тим, хто надів цю злу шкіру, і мову свою вже почав забувати, щоб розкішно жити, жиру набирати. То й жиру набрали, підприємства придбали, а тепер потихеньку українцями стали.
Ну, тобто, якщо стосується вас кримінальних проваджень по піщаному кар'єру та прокуратурою, точніше, міліцією районною, поліцією зареєстровано кримінальні два провадження по 240-й, вони розслідуються, там, скажімо так, проводяться всі необхідні слідчі дії, враховуючи, що це є, скажімо так, події травня місяця, там проведено ряд експертиз, відповідно, слідство триває. Що стосується Сасівського пайовика, так, згідно вашого цього коротенької вашої інформації щодо розподілу земель, там також зареєстроване кримінальне провадження по 366 за фактом службового підроблення. Провадження розслідується, досудове слідство триває. От. Я третє вас по вирубці дерев, так, білокамені. Білокамені.
Так. Значить, є там провадження 4. Значить, 2 по службових особах, 2 по інших, скажімо так, статтях. Вони є скеровані вже до суду. 2 заслухано, а 2 судовий розгляд триває. Тому така інформація. Що стосується... Але, крім того, є багато фактових, скажімо так, понад 15 справ фактових по незаконному виробці лісів, які розслідуються. Тобто там потрібна повнота. Так, по футбольній команді, та Маєвич. Ну, я так зрозуміла, це був ваш журналіст, так?
Угу. Оце що стоїть за камерою.
Потерпілим. Це ви є, так? О, бачите, я думаю, ви є потерпілим по тому кримінальному провадженні.
То ви були, так?
Не знаю, чи ви вам знайомили, вас не знайомили з матеріалами. Відповідно, там є кримінальне провадження по нанесенню легких тілесних ушкоджень і по факту хуліганства. Цьому людині, скажімо так, оголошено підозру,
Та, вона за кордоном.
і людина оголошена в розшук.
А вже оголошено.
Звичайно, оголошена в розшук, але слідство зупинено у зв'язку з розшуком, відповідно. Відповідно, тільки знайдеться, буде обвинувальний акт скерований до суду.
Наскільки я знаю, що розшук його ще, ну, типу, хотіли подавати, але ще не дали.
Ну, якщо оголосили підозру.
Якщо підозра, нема підозри, нема розшуку.
Ага.
Тільки якщо нема, не може людину оголосити, тільки людині оголошена підозра, тоді є підстави для оголошення в розшуку. Відповідно, коли неможливо не було оголошена підозра, відповідно, ніхто його і в розшуку не оголошував. Сам факт юридично відбувся, йому оголосили підозру, відповідно, оголосили і в розшук.
Добре, а це не є проблемою, що такий довгий час це відбувається? Тобто є справа, ну, процес слідства.
Що відбувається довгий час?
Ну там наявно все зрозуміло, але тягнеться 8 місяців.
Дивіться, справа тягнулася такий час у зв'язку з тим, що збирались докази на вину особи.
Угу.
Встановили достатньо доказів, оголосили їй підозру. Для того, щоб справу скеровувати до суду, повинна бути особа. Ви розумієте? Кримінальне провадження зупиняється, є на це юридичні підстави, і ми не знаємо, скільки місяць, два, рік з того моменту, коли людина буде знайдена. Але заходи на встановлення особи можуть вживатися. Ви розумієте? Але без особи справи до суду ніхто не зможе відправити.
Ну, але вони почали рухатись тільки після того, коли ми справу передали в Львівську прокуратуру. От тоді зразу і відбулося.
Ну, значить, вжили достатньо заходів, зібрали докази, активізувалися, відреагували. Прокуратура взяла на контроль і, відповідно, людині оголошено підозру.
Але є справа в тому, що він не один там був. І весь час говориться тільки про його причетність, але є купу інших юнаків, які там були, теж махали руками, ногами добре.
Угу.
Але про них ні слухом, ні духом.
Угу.
Тобто нехай він не один В тому брав участь. Тобто всіх решта можна вже брати і по них працювати, але ні по тому не проводиться взагалі ніяких слідчих дій. Тобто взяли, сконцентрували увагу на Маєвичу і все.
Я зрозуміла, тобто...
Тобто він один тільки все це робив, а решта всі стояли, гаву давили.
Тим більше 296 частина друга, там група людей, тобто, а тут тільки одного.
Та і фігурант є одна людина, а при тому, що інші є.
Я зрозуміла. Я собі тут нотую ваше це в тому факту, і буде більш дана більше детальна правова оцінка. Саме тому питання, що притягнення інших осіб до відповідальності. Да. Ну, бо справу я наразі не знайома. І останнє, так?
Угу.
По Золочівській районній раді, яка прийняла рішення з приводу, піднімалось питання про вартості закупівель дров. Так. Значить, там також по даному факту зареєстровано кримінальне провадження по службовому злочину, і яке на даний час є розслідується, і рішення по ньому на даний час не прийнято.
Не прийнято.
Не прийнято, так. Ну, тобто, досудове розслідування триває, там, напевно, проводиться ряд слідчих процесуальних дій. От.
Ну, 2 роки.
Тому, дивіться, я вас розумію, більш якусь детальну інформацію можна дати, коли, знаєте, треба це вивчити. Ми в порядку інформування, це вам десь зараз озвучили, більш таку повну якусь інформацію, знаєте, що за півгодини чи можна написати письмове звернення, подати сюди в прокуратуру, і вам, скажу, в межах, скажімо так, таємниці слідства, яку можна чи не можна розводити, вам нададуть інформацію.
Яким чином це можна? Угу.
Володимир Васильович, кожного місяця давати письмову інформацію про проведену роботу по яких справах, по резонансах чи по дійсно про проведеній роботі, яка виконана за місяць часу. А коли є більш необхідність, то і частіше. Тому візьміть це на контроль, і ви особисто вас зобов'язую, що ви це, то кажуть, пам'ятали.
Я зрозумів.
Так. І буде висвітлена і ваша робота, тому що щось є, і журналісти будуть мати для себе роботу. Так.
Будемо теж мати роботу.
Кожного місяця Володимир Васильович буде вам давати. Ну, мало що, можливо, буде якась нагружена ситуація, тому рідше, але буде співпраця. Я вам обіцяю.
Дуже добре.
Ну, скажу вам так, знаєте, що згідно законодавства і наших внутрішніх документів, заступники прокурора періодично виїжджають, скажімо так, в райони, щоб побачити ситуацію, яка відбувається, вияснити проблемні питання, які існують, що сьогодні, скажімо так, і було зроблено. Це є кількість людей, які записалися, вони висловили свої, скажімо, свої проблеми, свої бачення, просили, скажімо так, можливо, якоїсь більш активної співпраці і вирішення їхнього питання. Всі звернення прийняті, будуть надані їм письмові відповіді, по мірі можливості було дало роз'яснення на ті питання, які вони хотіли почути вже, і якщо це було, скажімо так, можливо.
І тому, відповідно, далі робота працює на тому напрямку. Ми, прокуратура області, моніторимо, що відбувається на місцях, і, відповідно, будемо далі здійснювати такі прийоми громадян.
Добре, а на вашу думку, Золочівська прокуратура наскільки добре працює? Чи ви задоволені роботою?
Ну, ви знаєте, я зараз не можу, скажімо так, давати оцінку, тому що є різні питання, так, є різні напрямки, і, відповідно, тут треба більш глибше, скажімо так, вивчити.
Угу.
Ну, працює, є прокурор на місці, якщо є якісь проблеми, то ви до нього звертаєтеся, і звертається в прокуратуру області до всіх керуючих замів. Кожен з нас зам має певну якусь територію, за яку відповідає. Відповідно, якщо не можете знайти порозуміння в районі, всі готові надати вам, як то кажуть, консультацію і прийняти.